До слова запрошуємо настоятеля Свято-Покровського храму отця Михаїла.
Шановні вчителі, діти, представники влади, гості. В сьогоднішній день, День знань, <clears throat> я також вітаю усіх вас із початком нового навчального року і нагадую тільки про те, що всі ми колись і ви сьогодні приходили в школу для того, щоб здобути освіту. Пам'ятаючи, що освіта – це є те, що просвічує людське серце, людський розум і людську душу. Ми повинні не забувати і те, що, як каже нам Святе Письмо, що саме Господь і Ісус Христос є тим світлом також, яке просвічує кожну людину, яка приходить у цей світ. Тому нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа завжди буде з усіма вами. Нехай Господь благословляє усіх вас на те, щоб цей рік був успішний, щоб ви досягнули висот у знанні, як було вже сказано, і рідної мови, і всіх тих наук, які будуть вам тут вас навчати ваші вчителі. І, звичайно, щоб ви збагатилися духовно знаннями про Бога і знаннями Слова Божого, і щоб своє життя, своє навчання і свою діяльність ви завжди будували на міцному фундаменті заповідей Божих, любові до Бога і до батьківщини. І якраз це буде і запорукою довгого і щасливого життя кожної людини тут на цій землі. І нехай Господь завжди буде з усіма нами. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тоді ніщо в цьому світі для нас не є страшним. Якщо Бог із нами, Він допоможе нам нести той хрест, який поклав на наші плечі. І Господь обов'язково, коли посилає випробування, допомагає його нам нести, аби ми тільки надіялися, вірили і молилися, і виконували заповіді Божі. Ще раз і ще раз усіх вас вітаю із святом. Доброго вам здоров'я, щастя, радості і многих і благих літ життя.